Галицька ліга! Галицька ліга!
АТАС МЕНТИ, Львів.
Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.
Чуєш, Серега, ми ж домовлялись.
Про що ми домовлялись? На спецоперація. Та яка спецоперація? Ми ж на КВНі!
На КВНі?
Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.
Ну що, поїхали!
Ми на Галці перший раз виступаємо для вас.
Ну ж бо зал підтримай нас, аплодуйте нам.
Ми любимо вас.
Last Friday night, yeah, we danced on tabletops and we took too many shots. Think we kissed, but
Ну що ж, поїхали. І так, випадок у Галицькому райвідділі.
Алло. Алло, то міліція?
Галицький райвідділ, слухаю вас.
Е, я того гуляла з собачкою, в мене того в дворі труп.
Бабцю, який труп?
Та я де знаю, в шортах, футболці, в гетрах.
Бабцю, переверніть, подивіться.
А, зараз чекайте. Сімка і пише Шевченко.
Сімка?
Та?
Шевченко?
Та?
Бабцю, то Галицький райвідділ, дзвоніть Шевченківський.
I've gotta touch you right now. Try to keep it down so nobody hears. You need to win.
Ну що ж, а зараз зустріч Чака Норріса і Джекі Чана.
Проти Чака нема нунчака.
I've gotta touch you right now. Try to keep it.
Юра.
Петя.
Вася.
Три, чотири.
Ваша білизна сушиться довго.
Балкон.
Ну що ж, а ми рухаємося далі. А у нас випадок на караоке.
Пінаколада, серце случая, пінаколада, ти не лучшая.
Віталік, Віталік, ну на караоке хорошо, але на сцену не виходь, я тебе прошу.
Жил. А ну чо, чо на сцену не виходить, чо?
I've gotta touch you right now. Try to keep it down so nobody hears. You need to whisper gently.
Випадок у супер-супермаркеті.
Добрий день.
Доброго дня.
Ось, будь ласка.
Піп, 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 піп.
Я перепрошую, але ще довго?
А нефіг було гречку з пакета розривати, розумієш?
I've gotta touch you right now. Try to keep it down so nobody hears. You need to whisper gently in my
Уявіть собі, мрія кожного сихівського гопніка.
Ха-ха. Менти, прикинь, опа, чик. Сиш, є які-то сигарети, може, а?
Будь ласка, Мальборо, Лакі Страйк, парламент, будь ласка, хлопці.
Прикинь. Сиш, а є які-то монети, а? Чо?
Та чого зразу мені? Візьміть по сто гривень, будь ласка, хлопці. Е, я вибачаюсь, ми можемо бути вільні, так?
Да, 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 вали.
Е, Юрій Степанович, ви не замітили, що нас щойно привселюдно попустили?
Ні, не попустили. Це ж діти. Діти це святе, а діти генералів то ото святе і ото святе.
Чо, чо?
I've gotta touch you right now. Try to keep it down so nobody hears.
Юра.
Петя.
Вася.
Три, чотири.
Ваша дитина косить від служби.
Ваша дитина косить від служб. Дурдом.
I've gotta touch you right now. Try to keep it down so nobody hears. You need to whisper gently in my ears. Every
Юра.
Петя.
Вася.
Три, чотири.
Третій куплет ми не дописали.
Третій куплет ми не дописав. Облом.
I've gotta touch you right now. Try to keep it down so nobody hears.
А на завершення ми б хотіли сказати, що наша міліція як гречка в просі. Якщо добре поритися, то можна знайти зернинку.
З вами була команда КВН АТАС МЕНТИ спеціально для Вікторії Володимирівни.